Настав час Іваничівській громаді показувати свої таланти. Народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Чарівниця» виконував українську народну та повстанську пісні. Запалив своїм виступом народний аматорський ансамбль народної музики «Бужани». Цей колектив виступив і разом з народним аматорським ансамблем народної пісні «Прибужжя». Виконанням пісень порадував і народний аматорський жіночий вокальний ансамбль «Калинонька» клубу села Древині. «Заквітчали дівчатонька» заспівало тріо у складі Світлани Сичук, Уляни Лободи та Олександри Лободи.
Скількох вже покосила, та їй тебе не дам.
Почуєте і патріотичну поезію у виконанні Олександра Васаги. Зворушливу пісню про матір заспівала Світлана Сидчук. Фінальним акордом концерту став виступ народного аматорського фольклорного колективу «Горлиця», що виступив із народним аматорським ансамблем народної музики «Бужани».
Щоб нашу волю розтоптать і сплюндрувати віру. І наша пісня задзвенить по цілій Україні, і розцвітуть по всій землі знамена жовто-сині, і наша пісня задзвенить по цілій Україні.